Хвилинка на хвалинку. Цього разу похвалюся книжкою новою «Анна Ярославна, Київська князівна, королева Франції», яка щойно вийшла в A-BA-BA-HA-LA-MA-HA. Гадаю, що, можливо, це перша така книжка для дітей про Анну Ярославну з такими розкішними ілюстраціями, які створили дві наші дивовижні мисткині Катерина Штанко та Катерина Косьяненко. От погляньте на деякі з них. Ось Катерина Штанко, які це розкішні, король який, яка Анна, тільки приїхала і засмучена. А це Катерина Косьяненко в такому літописному стилі малює. А ось це ви ще не знаєте, що це за історія, але ви подивитеся, бо це оказкована історія про Анну Ярославну. Ось подивіться. Дивіться, яка битва в літописному стилі. Ось що ми ще вам покажемо. А оце прийшли наші князівни, щоб їх намалювали в святині нашій Софійському соборі. Ось вони позують якраз. От ми бачимо їх у ту мить. Подивіться, подивіться, яке ж це прекрасне, коли юна Анна на коні летить. В цій книжці не так і багато тексту, тут головний наголос на ілюстрації, бо не так багато фактів про Анну Ярославну, але я їх усіх тут намагався помістити в цю книжку і легенди деякі. Так що, сподіваюся, вам буде цікаво. Отож, читайте, розглядайте, насолоджуйтесь і обов'язково співайте пісеньку «Наша дуже славна Анна Ярославна».